Так, я рішаю пригнути на Юлін. Пригаємо на Юлін. Тут, наверное, як обично, буде тисячу людей. Але ні, нормально, мало челіків. Так, зі мною один челік. Сейчас я залутаюсь быстренько. І я піду вбивати цього челічка. Просто налутаю пушечку, броню, там все основне, і піду його шукати. Де він там? Все, знайшов я, в общем, челічка. Ось він тут. Пем, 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 пем. Блін. Не добив, не добив. Пригаємо зі скали. Тепер не воно low H P. Оп. Е, блін, у нього дробаш. Йому надо. На паскуда. А чого він не хіл? А, у нього аптек немає, да. Ну чо, блін, в мене теж немає аптек. Фігня. Так. Що тут? Другий челік топає. Та, е, what the fuck? На, бітяра. Так він що, тут цілу катку просидів на криші? Челік. Блін, дебіл якийсь. Він взагалі не топав. Почув я челіки вообще, там далеко. Стріляються. What the fuck? Якийсь типок під'їхав. А, він мене поба... Він мене побачив, да. Так, бем. Ух ти шо. Блін, нормальна скричка. Так, давай, давай. О, на, башку бій. Башка буде, головка буде боліти довгенько в нього від такого удара. Емс, емс, емс. А, в мене ще й пуляють. Кайфи. Я тільки з одним дофайтився, вже другий починає пуляти. Зараз я його теж вирублю. Мало H P, у мене ще й по хілкам фігня. Ну, взагалі нема хілок, так то сказати. Одним словом. Так що кидаємо смочок. Геніальний мув. Робимо. Налутаємо. Оп, оп, аптечка, бінти, опс. Все до оружок. А тепер можна похилитися. Я придумав геніальний план. Щас я до нього під'їду на цьому пікобасі. Ну і вирублю його. Потому що звідси файтитись йому краще. Він башку мені раз попаде, і мені все Г Г. Там глушник якийсь дали. На що він мені надо? Все, сідаю в пікобас. Так, ну надо надіятися, що він не попаде. А, це мамкин снайпер. Ну, так що він попав, ну. У мене ще осталось пару бинтів. Непогано, в принципі. Він так, він пушить, пушить. Пуше, блін. А він так опасно пушить. Опс. Він не, він не поняв, походу, де я. Він не поняв, де я. На. Прибив. Він мене взагалі не там шукав. Ну, пікобас прикольний, він взагалі не почув, походу, де я. У мене тільки бінти ці. Блін, ладно. З пів H P я затащив. Ну, то есть не пів H P. Ну, ви поняли. Коротше. Лутаю в нього аптек багато. Мажор. А я, блін, бомжара. Хто виграв?
Фух, фігачу в зону. Фігачу в зону, біч. Так, я думаю, в ту буду, в цю будочку піти, в принципі, там можна посидіти. Ну там, я думаю, челіки часто там, в принципі. Є там. За... Ні, ну чо я чую стрільбу. Та ні, в принципі, я піду файтитись. Йоу, я ж жорсткий. Я буду файтитись з челами. Я їду до челіків. А там ще airdrop визвали. Да-да, там airdrop. Червона ця штучка. Оп, челік в траві сидить. Оп. Оце він криса тупа. На, машала. Уха. Передавив чувачка. Так тобі й надо, тупорила криса. І, а, опять по, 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 по мені починають пуляти. Одного вбив, другий, це починає третій пуляти. Дофіга тут челіків. Ще збереться, ще airdrop же ж. Типа йоу. Це челік не бідний теж, нормально так. Знеболювальні, похаваємо, закидаємося. Чи получиться залутати airdrop? Топо буде. Кайфи. Пічка, нема місця, боже, рюкзака. Третього немає. Тільки другий цей дебільний рюкзак. Так, airdrop. А ну, поїду на airdropчик. А, ні-ні-ні, там челік дальше став. Ні-ні-ні, мене ще зажмуть. Тут собі стану акуратно. Ну так от буду зараз дивитися. А, смоки прокину, зараз походу буде бігти. На airdrop. Буде бігти, може. Ну все, прож... все, прож... да, йому ГГ, все, прожали його вообще. Якийсь челік ззаді убив з М двадцять чотири. Так, чи він мене зараз не вб'є? Здається, я щось я не бачу. Ну, пофіг. Так, бемс, бемс. Оп. В бошечку прилетіло. А, ні, не в бошечку, ну. Ну, в общем, там два постріли було непонятно, куди прилетіло. Так що тепер, в принципі, можна спокійно лутати airdrop М К чотирнадцять. Чудово, прикольна пушка. Правда, для сквадів, для дуо вона краще, а для solo я. Блін. Я тільки вдів новий бронік, третій шолом. Мені вже знесли його. Оп. Зараз я йому тому челіку покажу, як в мене стріляти. Зараз він побачить. Помсту зараз йому зроблю таку, що він ошалеє просто. Давай. Де ти, де ти? Я бачу, він за деревом. Він за деревом. Да. Та, та по-любому він за деревом, він сидить просто. Він, походу, теж знає, що я знаю, що він за деревом. О, він починає прибігати.
О, він ще. Все. Але він опасно тупость зробив, але він красавчик, то що він стає, в мене стріляє, ну це реально. Ну що, типу, єдине, він би міг так спастись, якби міг би мене вбити, але він не вбив. Так, виїжджаю в зону і мені попадає в бош... в бошечку. Ну, красавчик, мужик. Третій шолом мені зламав. Дякую. Дякую, бро. Хілимся. Ця паскуда щас теж має в зону їхати. Щас його прижме, да. На машинки свої дебільні. Ні, ну звідси я в нього не попаду. Да, сюди, сюди. Давай. О, а він кру... він, він останавливается. Да, да, все. Блін, давай, будь, будь, будь. Оп, я встиг. У мене кнопки заїло. Кнопки заїло. Опасник, щось, я... щось він дуже бронірований жорстко. Блін. Скільки раз в нього взагалі з калаша попав, щоб він здох? Оп. Оп, чую файти жорсткі, файтяться. Челіки. Оп. Ну, ну, ні, ну бро, ну ти опасно став, то есть, знаєш, ще й ліг на відкритій, так що. Ну, це ГГ. А в кого він стріляв? Тут другий челік був. Він же ж когось стріляв. А, а, он до, он до, бачу, бачу. Бемс, бемс, бемс. Все. п'ять чотирнадцять. Два постріла, він здохає. Круто. Все, тепер назад відкочуємося. Тут теж залутаємо цього трупака. Опс. Опс. What the fuck? А як цей челік тут оказався? Я не був. Ну він получив собі, ну. Як він взагалі в полі що лежав, доки всі не здохнуть, що? І в крису хотів мене вбити, ну не вийшло. Так, все, пора в зону, п'ята фаза скоро почнеться. Ну, правда, не пора в зону. В принципі, я трошки зарані приїхав в зону. Але так і буде, вже бачу челічка, який бігає на горах. Але попасти в нього дуже тяжкенько. Оп, раз попав. Ну, це мало. Якби в голову би. Опс, а це другий. Бем, бем, бем. Ззаді хоче до мене йти.
Ну, він в крису хотів мене вбити. Так, а той кудись вже побіг. А в нього там машина зверху десь є. Мафіоза. О! О! Чувак на велику, щось за airdropом. Він аєр якийсь залутав, у нього костюм цей. Останній патрон в башку тут. Офігенно залетіло. Баш... В бошечку прямо пробило. Так, а де це наш гість оцей? Оп, за деревом ліг. Ну, типа розумний, да? Ну в тебе зона ще зажме просто і все. І я тобі. Да, а, ну ти. Оп, оп. Блін! Обидно, обидно. Що його вбила зона. Тут же я аер. Аердропчик халявний, ніхто його не лутає. Все новеньке оновив, броню оновив, П дев'яносто. Якраз то, що надо, тому що в мене на МК патронів вже не було. Хоча тут і не надо МК чотирнадцять. Якби це ближня дистанція. Але пофіг, нехай буде. Нехай буде. Ну, це ще якби тільки сьома. Ну хоча да, надо, надо МК чотирнадцять, бо це тільки сьома фаза. Челіка бачу, не попав. Блін, ця машина котиться, задовбала вже. Чому вона на ручник не ставиться? Їду до... Їду до челіка. В бошечку прилетіло. Хорошо. Ні, я, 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 я тут думав, що ГГ, все, я вже думав тут ГГ. Бо якщо він піде до мене. Якщо б він пішов до мене би після бошечки, як мені попав, то я б, мабуть, би здох. Але я його бачу, вже гогнули. Челіка. Так, я похилився, все нормально. У мене ще й зона, ну так то повезло. Ну, до челік бачу, башку висунув. Бум! Пунь! Просто бошечку йому. Ну, він зараз буде хилятись, база. Але в нього ще зони не буде. Смочок кину, тому що мене щось той челік за забором може гогнути. Смочки розкидаємо, зараз має йти. Надо наугад просто постріляти. Ну. Ну. А, ні, все, все. Здох. Не встиг, не встиг. Так, і останній челік за забором лишився. Все, я його чую, в принципі, він переді мною. Так, вип'є енергетика. Хоча я і так запитий вже повністю. Он до він. Дам йому шанс. Ну, я його не буду. Я хочу його сковорідкою вбити. Це буде дуже епічно. Дам йому шанс. Я міг би його вбити, типа, базару нуль. Я міг би його вбити, але я дам йому шанс. Тому що я бачу, що він нуб якийсь. Типа, в нього буде дві спроби, щоб мене вбити. Перша, ну, не спрацювала, тому що я її міг вбити. Так, в нього грени. Ну це погано, що він смок кинув, так мені тяжче буде його сковорідкою вбити.
Якби без смока, щоб я знав, куди він біжить, хоча б, ну. Ні-ні, лучше я не буду ризикувати. Я не буду ризикувати, я хочу зайняти топ один. Да, щоб це все тут топ один, все. чотирнадцять кілів. Офігеть. Все, в принципі. Дякую, що додивились до кінця. Бемц. Бемц топ один.